Теракт у столиці Р Ф. У Москві підірвали автомобіль колаборанта. Зрадник України перебував усередині. Чи вижив, розповім за мить. Ви на каналі Сейчас. Пропоную одразу підписатися, аби не пропускати свіжі новини, і переходимо до справи. Російські ЗМІ повідомили про інцидент, який трапився у Москві дванадцятого квітня. В одному з північних районів міста рвонула Toyota Land Cruiser Prado. Виявилося, автівка належить колишньому підполковнику СБУ Василю Прозорову. Сам він в момент детонації перебував у салоні. Основна версія слідства – одразу після того, як Прозоров увімкнув запалювання, спрацювала закладена вибухівка. Цей момент потрапив на відео із відеореєстратора, пропоную побачити без коментарів. Транспортний засіб добряче пом'яло, але сам зрадник України вижив. Ось що вдалося зняти очевидцям з епіцентру бабаху. Потерпілого завантажили до машини реанімації. Він у свідомості прикрив обличчя медичним простирадлом. У чоловіка пошкоджені ноги та ліва рука. Тож хто такий цей Прозоров? Чоловік працював у Службі безпеки України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі вісімнадцятого року, зокрема у штабі антитерористичного центру. Кілька років тому перебрався до Росії, а до цього, за його словами, з дві тисячі чотирнадцятого співпрацював із російськими спецслужбами, так би мовити, був кротом Еф Ес Бе. Їй агент передавав інформацію про хід збройного конфлікту на Донбасі. На бік ворога перейшов за ідеологічними мотивами, як він сам висловлювався. Після вибуху машини вже порушили справу, про це повідомляє столичний слідчий комітет. За даними відомства, нині призначаються медична та вибухотехнічна експертизи. Серед ймовірних причин того, що трапилося, за даними каналу МЕШ, розглядають вибух саморобної бомби або прорив підземної газової труби. На подвір'ї, де здетонував автомобіль, велися газові роботи. Про це, зокрема, пише видання «Осторожно новості». При тому в Мосгазі заявили, що системи газопостачання тут спрацюють справно. До слова, це вже не перша спроба замаху на життя цього персонажа. У лютому дві тисячі двадцять третього повідомлялося, що російські спецслужби запобігли нападу на Прозорова. Ворожі так звані воєнкори вже написали свої слова підтримки, бажають колаборанту одужання та плідної роботи на благо батьківщини. Освіжу у вашій пам'яті і інші випадки підривної діяльності в тилу окупантів. Наприклад, згадаємо кончину пропагандиста Владлена Татарського, який загинув у результаті вибуху в барі в Санкт-Петербурзі. Бабах прогримів третього квітня минулого року на університетській набережній в стрітфуд-барі номер один. Там відбувався творчий вечір Татарського. Після експлозії його відвезли в реанімацію, де він і помер. Або ж пригадаємо історію ще однієї служительки руського міра, доньки ідеолога путінізму Олександра Дугіна, Дар'ї Дугіної.
Її автомобіль Toyota Land Cruiser вибухнув на підмосковній трасі. Подія сталася ввечері двадцятого серпня двадцять другого року на Можайському шосе у районі селища Великі Вяземи, приблизно за двадцять п'ять кілометрів від Московської кільцевої автодороги. За словами очевидців, у машині мав перебувати й сам Дугін, але в останній момент він пересів до іншого транспортного засобу. двадцятидев'ятирічна жінка загинула на місці. Я вам вдячна за увагу. Будь ласка, всі свої думки щодо почутого і побаченого залишайте в коментарях. Ставте свої вподобайки нашим роликам і підписуйтесь на канал Сейчас, адже більше цікавого обіцяю вже незабаром. У Курській області Р Ф атаковано Г З К. У Тамбовській бахнуло поруч із пороховим заводом. А у Республіці Комі надзвичайникам причудився дрон. Звідки до кордону з Україною, на секундочку, понад дві тисячі кілометрів. Невже наші пташки збільшили дальність удвічі? Про це говоримо за мить. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати важливого, і одразу ж будемо починати. У Курській області панічні атаки поширилися буквально у повітрі ще з вечора десятого квітня. Там оголосили про небезпеку атаки Б П Л А. Сили та засоби П П О були приведені в готовність для відображення можливої атаки. І не дарма. Губернатор Роман Старовойт заявив, що вночі у Фатезькому районі Курської області збито три безпілотники літакового типу. Постраждалих та руйнувань, за попередньою інформацією, немає. В добавку курчани отримали вже у четвер вранці. Внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів зазнали пошкоджень кілька автомобілів співробітників Михайлівського гірничо-збагачувального комбінату у Залізногірську. Ніхто, знову ж таки, нібито не постраждав, про це відрапортував Чинуша. Разом з тим у мережі показали відео, аби оцінити гучність хлопка.
Хера себе. Он еще ближе к городу, нихера себе. Прилетел.
Отже, висновки робіть самі. Додам, що на тій же Курщині дісталося і прикордонному селищу Тьоткіне. По ньому вгатили зранку четверга, і в зв'язку з обстрілом місцевим жителям було рекомендовано пройти до укриттів. Ну, ми рухаємося далі до Тамбовської області. Там лунали бабахи поруч із пороховим заводом. Як писали телеграм-канали, зранку у Котовську горіла одна з будівель поруч з підприємством. Чи стали саме безпілотники причиною пожежі, невідомо. Але як саме рвонуло, прошу подивитися.
Тамбовський пороховий завод – один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підприємство наростило виробництво на тридцять чотири відсотки. Із січня дві тисячі двадцять третього року завод входить до складу державної корпорації «Ростех». Зазначу, що вже не вперше ен ел о залітає на гостину саме на цей завод. Гатили дрони по ворожій промисловій цілі у ніч проти вісімнадцятого січня цього ж року. Російський телеграм-канал «Шот» тоді писав, що безпілотник звалився на територію Тамбовського порохового заводу, а саме на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Постраждалих, як стверджується, не було, але пізніше виявилося, що жертв приховали. У ЗМІ сплила інформація про загиблих. Після ударів відбувся похорон щонайменше чотирьох працівників заводу. Скільки насправді загалом загиблих і постраждалих, досі достеменно невідомо. Також нагадаю, що прильоти у цю ж точку фіксували в червні та листопаді минулого року. У першому випадку загинуло чотири особи, а причиною вибуху був людський чинник. Гучно було і в сусідньому населеному пункті Строїтель за десять кілометрів від Котовська та Бокіно. За уточненими даними, були прильоти дронів. Місцеві ж затемна бачили таке. Увага на екран. Тим часом тамтешня влада лише звітує про те, що все нібито збили. Традиційно бавовна завітала і у Білгород. Зранку четверга від обстрілу потерпало селище Красне Шебекінського міського округу. Екстра бабахи долунали із самої Ліпецької області. Безпілотник упав на будівлю лікарні в селі Добре. Після падіння Б П Л А на терапевтичний корпус, що будується, виник спалах на площі чотири квадратні метри. Вогонь вже загашений, пошкоджено зовнішнє оздоблення будівлі та вікна. Жертв і постраждалих знову ж таки немає. Про це написав тамтешній губернатор. Отже, підіб'ємо підсумки ефективності російської Пе Ве О. А роботи у неї було багато. За даними Міноборони Р Ф, збили всі сто відсотків повітряних цілей. Далі цитую. Черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено дванадцять українських безпілотних літальних апаратів над територіями Курської – три, Тамбовської – три, Білгородської – два, Брянської – один, Липецької – один областей і Республіки Мордовія. Там побачили два дрони.
Саме такий вигляд має звіт від Шойгу. Але ж ви не дуже йміть віру окупантам, адже вони всі свої провали приховують, стирають та замовчують, навіть людські втрати. Ну і наостанок розповім, що ж відбувалося в Російській Республіці Комі, а там насправді, друзі, аномальні явища. В бухті терміново евакуювали співробітників нафтопереробного заводу через загрозу Б П Л А. У головному управлінні Ем Ен Ес повідомили, що зафіксували рух невідомого літального апарата над територією Сиктивкара. Від кордону України до цього міста понад дві тисячі триста кілометрів. А поки ж найбільш віддаленою точкою туди були, була відмітка у тисячу триста кілометрів, куди долітали дрони. Тоді однією з цілей удару був нафтопереробний завод «Танеко» в Татарстані. Він, нагадаю, є одним із найбільших і найновіших у всій Росії. Виробничі потужності цього підприємства становлять близько триста шістдесят тисяч барелів на день. Внаслідок атаки сталася пожежа на ен пе зе, але її вдалося загасити. Скоріш за все, переполох у Комі – це перевірка тамтешньої П П О, припустили росіяни. Ну, а як думаєте ви? Чи дійсно Федерація готується до нового удару від українських дронів? І чи дійсно вони настільки сильно бояться, що за понад дві тисячі кілометрів влаштовують такі от перевірки, евакуації, ну і тому подібне? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал Сейчас, натиснути на вподобайку і також залишити свою відмітку на кнопці дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Дякую за увагу, ще побачимось.